Вони пішли захищати нас після перших вибухів. Ветерани та герої Чернігова 21-го окремого стрілецького батальйону зібралися на зустріч у історичному музеї Тарновського, аби розповісти, як тривала оборона Чернігова у лютому-березні 22-го.
Війна – це дійсно така зараза, яка не питає ні в кого дозволу, і вона залізла в кожну сім'ю. Залізла в кожну сім'ю і видягнула туди хлопців і дівчат і кинула в саме пекло. Але, на жаль, ми знаємо, що з цього пекла повертаються не всі. Так сталося з нашим батальйоном.
За словами командира з позивним «Афганець», їх батальйон склався зі звичайних мешканців Чернігова, які в одну мить вирішили стати на захист нашого міста та зберегти кордони нашої країни.
В батальйоні були хлопці і лікарі, і будівельники, і прості робітники, і професори, письменники. Це дуже потужний був батальйон, бо хлопці саме 21-го окремого стрілецького батальйону були мотивовані. Мотивація їхня заключалася в тому, щоб захистити Чернігівщину, захистити нашу державу. І були такі хлопці, що навіть не проходили військову службу. Багато з них не мали, <clears throat> скажімо, якогось опиту зі зброєю, як з нею поводитись. Тому за цей дуже короткий термін мені, як командиру роти, прийшлось викластись день і ніч для того, щоб хлопців максимально можна підготувати до бойових дій.
Військові стрілецького батальйону стримували ворога до останнього. Ціною власного життя вони не пропускали росіян ні на позиціях лижної бази, ані на позиціях біля Новоселівки. Саме в цих місцях точилися чи не найзапекліші бої у березні 22-го.
Слідуюча була локація і Лукашівка. З цієї сторони теж ворог переважав великими силами живої сили і бронетехнікою, але хлопці теж змогли взяти всю свою волю в кулак і не пропустити, не дати ворогу оточити місто Чернігів.
Вирішальним боєм був бій за Количівку, каже афганець. Там силами роти стрілецького батальйону була повністю знищена колона ворога, котра рухалася в сторону міста. Військовим вдалося це зробити, не понісши при цьому втрат бойового складу.
Не пропустивши ворога в село Количівка, ми просто розуміли, що в цьому населеному пункті в підвальному приміщенні у школі знаходилося більше 200 людей. Це і діти, і дорослі, і жінки. І Хто знає, що було, якщо б ми не втримали ці позиції, що було з цими людьми. Але вже до цього ми вже знали, що було в Бучі, ми вже знали, що було в Ягідному. Тому хлопці були настроєні і тримати свої бойові позиції до кінця.
Командир роти Григорій Маханьков вдячний побратимам, які були на захисті кордонів разом з ним, тим, хто продовжує нести службу, та тим, хто вже ніколи не зможе її продовжувати. В пам'ять про загиблих воїнів 21-го окремого стрілецького батальйону командир роти записав пісню.
Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше, бо на землі війна.